Так, сьогодні я так майже спонтанно зробив отакий дрібний кузовний ремонт. Бо побачив, що тут прогнило було трошки. Я вже зато зачистив, обробив мовілем, приклепав отакі латочки. Це вже тепер менше більше. Але я й не думав такі робити, бо почалося все з того, що я на підкрильнику побачив, що колесо протерло, е, колесо протерло підкрильник. Я думаю, я його заліплю. Я його зняв. Видно, як, яке було протерто. З середини заклеїв малярною стрічкою, зверху термоклеєм обійшов. Звичайна сіточка, яку як ми на штукатурку даємо. І ще поправив силіконом. Ото заради цього я зняв підкрильник і побачив сюрприз. Ну, я той сюрприз вже усунув. Зараз ще покрию е, цим антикорозійкою і буду ставити підкрильник, і вже буде машина в повному бойовому. Дякую за увагу.